Ну що ж, доброго ранку, друзі! Гарного вам сніданку. Пишіть нам, будь ласочка, що у вас сьогодні? Щось солодке чи, можливо, щось солоне. А ми будемо розповідати, що сьогодні у нас. Каріночка, що ми сьогодні готуємо?
Ой, 10 рецептів ми перелопатили, і зараз буде один єдиний. Сподіваємося, що сьогодні творчість, так.
Творчість сьогодні вмикаємо, так?
Друзі, готуємо сьогодні такий гарбузовий суп. Ми вже вам про це казали, що буде гарбузовий супчик. Для цього нам треба дві картоплини, зараз я їх почищу.
Давай, що тобі допомогти?
Можливо, у нас буде три. Власне, зараз я так, зараз подумаю.
Подумаєш ще, так?
Знаєш, як жінки на кухні, ти не можеш ще третю дію, я хочу зараз сказати, паралельно почищу. Дві картоплини, одна морквинка, друзі, також 500 грамів гарбуза, скільки маєте, так?
Є.
Одна цибулька і також чесничок у нас має бути для смаку.
Угу.
Буде у нас також і базилік. От у нас одна гілочка, просто вона зів'яла, ми її тут відживлюємо зараз.
Так, це ось у нас базилік. Нормально, в суп все прийде.
Якщо у вас є вершки, то треба використати вершки. Приблизно ми будемо використовувати 200 мл. Але якщо немає вершків, це може бути молоко, правда?
Угу.
Можна, просто трішки технологія буде інша, але ми це все покажемо. Ось.
Слухайте, поки ти чистиш, я взагалі хочу розказати, чому причин приготувати такий суп взагалі є безліч. Ну от ми знаємо, що у нас гарбуз – це якраз сезонний овоч, чому б його не використати? Він багатий вітамінами, мікроелементами, мінералами, ще у нього є багато клітковини, яка теж дуже довго засвоюється і тримає ситість в організмі.
Угу.
Треба взагалі ловити момент. Такий суп можна зробити, звісно, із заморожених овочів, але це вже буде не те, не буде такого суперскладу вітамінів, який є зараз. Тим паче, що гарбуз може дуже довго зберігатися, навіть під диваном в темному місці, якщо немає дійсно місця на балконі. По-друге, вам знадобиться для приготування мінімальна кількість інгредієнтів. Все, що є під рукою. Це просто наша звичайна картопля, цибуля, морква, все, що є у кожної хазяйки в холодильнику, однозначно. По-третє, це просто невимовний смак страви. Коли ви куштуєте цей крем-суп, який збагачений якраз базиліком, який збагачений вершками, посипаний перчиком, додано солі, то ось цей такий ніжний вершковий смак просто неможливо забути. І можна зразу зігрітися, почути такий затишок і зупинитися на хвилинку, і просто зрозуміти, як чудово, що сьогодні саме на обід чи на сніданок ось такий суп.
І взагалі гарбуз надзвичайно корисний продукт. Він збагатить раціон харчування волокнами, калієм та ще каротиноїдами, які якраз дають оцей прекрасний такий оранжевий колір. Він, до речі, є і ці каротиноїди, і в моркві. Останні здатні накопичуватися в тканинах очей, забезпечуючи їх ефективний захист та захист зору взагалом. Тож ось такий суп підійде для швидкого обіду, для перекусу. Готується він максимально просто. Що тобі зараз потрібно?
От зараз буде пахнути <laughs> на всю студію.
Підсмажити цибульку? Я люблю, коли пахне цибулька.
Цибулька, друзі, має трішки просмажитися.
До золотистої, да, такої скориночки.
Так. Зараз ми сюди додаємо також і поступово інші овочі, які у нас сьогодні застосовуються.
Угу. Так.
Власне, прикольно так, що є тут і морква, так, і картоплинка. Більше поживний буде цей суп. До речі, а як ти готуєш такий суп вдома?
Ну так, з одним гарбузом буде не
Твої діти люблять такий суп?
дуже. Ну, вони в мене люблять взагалі, як всі діти, все гомогенізоване, це все з блендером зроблено.
Угу.
Ну, тоді воно однорідне і якось вони із задоволенням. Ще вони дуже люблять, коли я туди зернятка якісь кидаю, або коли в мене є черствий хліб, я його просто підігріваю зі спеціями на сковорідці і роблю такі от сухарики їм. І вони люблять.
Цікаво.
Угу.
Так,
А от чоловік мій не дуже любить такі супи, тому що вони для нього, знаєш, не дуже поживні, чи що він любить, щоб борщ такий був, знаєш, щоб аж ложка стояла, а це, каже, якась рідина. Ну, тобто чоловіки чогось не дуже.
у мене теж чоловік не їсть крем-супи.
Не знаю, чому в них, а діти мої із задоволенням їдять, тому ми на обід дуже часто, чоловік мій обідає, ну, десь, знаєш, знаходить собі <laughs> місце, де пообідати з друзями. Тому він вдома рідко обідає. І ми з дівчатами робимо собі такий суп або щось корисне. Ось так викручуємося.
От то маєш, ти подруг таких маєш. Друзі, напишіть нам, як ви сьогодні снідаєте, що у вас на сніданок. Чи готували, власне, ви колись ось такий гарбузовий суп? Він дуже смачний, я люблю гарбузові супи. Взагалі все з гарбузом я люблю.
Угу. Ще туди можна якісь спеції додати, знаєш, для прянощів.
Так, так.
І карі. Ой, слухай, і картопелька туди теж?
Що ти кажеш?
Картопельку ми не кладемо відварюватись, ми зразу все тушкуємо.
Так, ми все одразу
Слухай, класно.
на пательні. У нас буде все тушкуватися, а потім Потім будемо все блендерувати.
Угу. Це зручно. Так, я ще хотіла, власне, додати, що протипоказань такого супу майже не існує. Хіба що у вас є якась непереносимість продуктів. Хоча продукти такі звичайні, мені здається, що...
Можливо, там, якщо це вершки, але можна їх на рослинні замінити.
Так, можна замінити, можливо, непереносимість якихось окремих спецій, тоді це все можна комбінувати, замінити тим, що вам можна.
Угу.
Тому без проблем готуйте, шукайте свої смаки, шукайте свою комбінацію овочей у цьому супі. І смакуйте, приємного вам смаку. Я думаю, що сьогодні багато господинь якраз на обід не будуть думати, що ж нам придумати, дістануть свої гарбузи, картопельку і будуть готувати супчик.
Картопельку, морквинку, цибульку і все чудово. Дивіться, друзі, ми це все будемо тушкувати. Зараз сюди ми залиємо це все водичкою. У нас тут був окріп, але поки ми вже почали програму, він трішки охолов. Власне, ми залиємо так, щоб це все могло проварюватись.
І наскільки ти залишаєш? Десь на хвилиночок 10, так? Не більше?
Побачимо, будемо дивитися, щоб так, до готовності, потім ми все зб'ємо блендером і знову проваримо, щоб все було, ну, термічно оброблене.
До готовності, так? Угу. Ти знаєш, я, власне, знаю, от, що якщо додаються зразу вершки і буде родина їсти, от зараз з'їсть весь суп, то його можна не проварювати. А якщо супу багато і він залишається на наступний день, то з вершками краще проварити.
Ага. То краще проварити. О, дякую, що ти це сказала.
Ну, не знаю, я прочитала в якійсь кулінарній рубриці про це. Можливо, якось вершки можуть звернутися, може ще якась ситуація з ними станеться.
Можливо, так, вони можуть нашкодити, типу, що він може зіпсуватися.
Та, а може із-за того, що він може зіпсуватися, тому просять от просто хвилинку, щоб він прокипів потім з вершками.
Ще я трішки посолю.
Угу.
Я боюсь, щоб він не був недосолений. У мене це моя проблема, що я можу пересолити. Так. Ну що ж, друзі, ми це зараз нашою кришечкою все накриємо, будемо готувати і протягом нашої програми будемо показувати, що у нас вийде. А зараз готуємось до нової рубрики, давайте дивитись. Доброго ранку, друзі! Ось вже наш супчик майже, майже готовий. Зараз ми його будемо блендером подрібнювати, щоб був гарненький такий крем-суп. Дістаю з нашої плити.
Угу. Слухай, ну пахне вже смачно на весь павільйон.
Так, мені теж дуже подобається. Я люблю взагалі домашні супи.
Я вже хочу куштувати. Поки ти готуєш, я хочу зачитати, що нам написали, чим снідають наші українці, чим снідають наші підписники.
Мені здається, що багато рідини.
От пані Юлія снідає сьогодні йогуртом з сіменами чіа, з банановими оладками, Готує їх для свого малюка і їсть разом з ним. Як зручно, до речі, не готувати окрему їжу для дитини, тому що це, по-перше, безліч зусиль, а по-друге, дитина думає, ну, чому батьки їдять одну їжу, а я їм зовсім іншу.
Я іншу.
Тому варто вибирати от просто здорове харчування, тоді і ви, і ваша дитина будуть їсти одне й те саме.
Так. Подрібнюємо наш суп.
Угу.
І зараз додамо сюди вже вершки, так?
Давай. Угу.
Буде у нас такий ніжний крем-суп. Друзі, рецептик ви бачите зараз на екрані. У нас тут і гарбуз, і картопля, і морква, вершки, також цибуля, чесничок.
Чесничок ми з тобою використовували, додавали його зразу, тушкували ми з усіма овочами.
Так, додавали. Так.
Це, я думаю, для смаку, для прянощів.
Так, секундочку. Я залишу так трішки голосно, але що поробиш?
Дуже гуде.
Ну що, майже все. Ще трішечки є. Слухай, у нас тут ціла кастрюля вийшла.
Ми зараз будемо пригощати усю студію. Угу. І гостей будемо пригощати.
Але як це швидко? Я в шоці.
Угу. Мені, власне, дуже подобається, що цей суп треба зразу з'їсти в основному. Тоді зберігаються всі вітаміни, мікроелементи. Я взагалі не люблю, коли готують впрок. Знаєш, колись, коли люди в тяжких умовах жили, знаєш, звикли готувати один раз на тиждень і потім їсти, там, наприклад, цю 5-літрову кастрюлю борщу цілий тиждень. Мені здається, що це не дуже здорово і здорово. Тому я вибираю ось такі швидкі страви, які швидко готуються, які максимально корисні. Але в деяких умовах так, неможливо, так?
Буває таке, знаєш, що неможливо просто завжди кожен день готувати щось свіженьке, от таке буває просто.
Угу.
Але
Але мені здається, що до цього варто прагнути, так?
так краще однозначно, так. Ти однозначно маєш рацію. Так, я подрібнюю наш базилік і потім його вмішаю, щоб він дав запах.
Угу. Запах гарний. Слухай, може прикрасити на тарілочку, чи ти хочеш вмішати всю?
І на тарілочку теж. Я хотіла вмішати, щоб воно дало аромат. Чи думаєш в тарілку? Ну, давай так.
Мені здається, що для прикрашення буде красивіше. Так.
Так.
Ще нагадуємо, що ми будемо прикрашати. Прикрашати, до речі, цей суп можна будь-яким насінням. Можна вибрати гарбузове насіння, можна вибрати насіння сонячника, навіть якщо у вас є кунжут, Ви можете його підсмажити трошки на сковорідці, він розкриє свій аромат, і ви теж посипаєте кунжутом, та навіть, не знаю, що б у вас не було, та навіть льоном можна посипати, це буде теж дуже корисно.
Ну, в нас гарбузові насіння, тому що у нас суп з гарбузом, і це буде логічно.
Супер. Так. Так.
Так, будемо зараз робити невеличкі порції.
Угу. Гарно виглядає. Знаєш, така чисто ресторанна подача. Невеличкі такі порції. <laughs> У таку гарну.
Бо ми з тобою не з'їмо більше зараз. І ми так скуштуємо трішечки.
Да. По-перше, ми хочемо поділитися за всіма.
Так, ми це все прикрашаємо.
Слухай, вау, вау, вау.
І так, я тобі скажу, що цей суп більше буде поживним, тому що насіння вони додають ситості,
Це білок, так?
і жири там.
А, і жири теж.
І там, до речі, взагалі насіння таке дуже корисне. Так все, що залишилося вже.
Слухай, треба, от я завжди забуваю в салати використовувати насіння, тому що вони якось там, знаєш, стабілізують салат повністю корисними властивостями.
Так, так.
Я весь час забуваю, але потрібно десь викласти на видному місці.
Однозначно. Довше просто будеш сита від такого прийому їжі.
Так, о, теж.
Ось такі у нас гарненькі. Я сфотографую для нашого інстаграму.
Угу.
Ну що, Дашенька, давай.
Чудово.
Будемо куштувати.
Давай. Ось я знайшла собі ложечку. Ти маленьку?
До речі, ми
Ось є більша, Каріночко, якщо...
мускатний горіх ми ще додавали. Ні, мені нормально. Я люблю маленький, не знаю, в мене якийсь прикол такий життєвий.
Нормально? Я теж знайшла маленьку.
<laughs>
Слухай, ну пахне чудово. Давай, я знаю, що в тебе все смачно. Я навіть не переживаю стосовно смаку.
Дуже ніжно розкривається смак і гарбуза.
Клас.
Ну там і, звичайно, і цибуля, морквинка.
Прекрасний варіант обіду.
Базилік можна сушений.
Я навіть не проти на сніданок таке поїсти.
Ну ось твій сніданок. Я так відчуваю.
Так, до речі, це мій сніданок. <laughs> Так.
Друзі, дуже смачно, готуйте. Рецептом поділимось також і в нашому інстаграмі. Долучайтесь. Ну що ж, наразі хочемо також трішки відволіктися, послухати нашу рубрику «Твій психолог». Долучайтеся.
Ну, а ще досмакувати цей неймовірний супчик.
Так.